Вітаю вас, друзі! Сьогодні дивимось просто моментальний бій на Мантікорі. Це відео з розряду, що буває, коли кидає грамотного алтивода. Тим більше, що у нас сьогодні мапа Малинівка, стандартний бій, і ми відразу їдемо і кажемо союзній команді: Ялинка різдвяна, світись! Дивіться, ми ще підсвітили, пересвітили от ми ТСК зараз. Оце дуже, дуже величезне таке правильне рішення, не тільки, не то, що правильне рішення, а мається на увазі, що це дуже величезний внесок в те, що у нас тільки по одному легкому танку в сетапах. Тобто у нас це Мантікора, яку ми дивимося, а в команді противника це був Тесак. Ми свого опонента забрали і можемо робити абсолютно все, що хочемо. Ну, звичайно, в рамках, в рамках дозволеного, мається на увазі, щоб нас не знищили. чотири з половиною вже нам асистику зайшло. До речі, якщо хтось не знав, то якщо, наприклад, наша, наш підсвіт уже закінчився, якась ворожа машина вже відсвітилася, а після того ще хтось з наших союзників зробив пробиття, це е, нам враховується також до копілки. І це також може і не врахуватися. Так само, наприклад, якщо ми завдали шкоду по, команд... по комусь з танків противника, і після бойова статистика показала, що нам це все зарахувалося. Так само і з асистиком. І, до речі, до слова, наш автор реплею е, з ніком Ветер, якось так, мені здається, грає сьогодні у зводі з Бабахою та Грилем п'ятнадцять. Можливо, хлопці роблять якесь, не знаю, ОБЗ на ПТ п'ятнадцять або щось типу того. Наша мантікора світить нашим ПТшкам, наші ПТшки відроблять. Подивіться, що зараз відбувається. От я не знаю, як так просто, от яка наглюка у нас сьогодні на мантікорі, яку ми дивимося. От подивіться, як в'їхав просто, як нагло. І так, трішечки нас понадкушували, ну, але це не трагічно. Ми розмінялися на нашу користь, мається на увазі, що наші союзники розміняли нас. У нас залишилось п'ятсот двадцять два хітпойнти, але сім тисяч двісті дев'яносто один асистика у нас уже є. Так, до речі, у цьому патчі я не бачив, щоб хтось більше насвічував, чи на Малинівці, чи на Прохорівці, на будь-якому танку. І такі ем, показники, як сьогодні, покаже нам сьогоднішня Мантікора. Ну, можливо, я чогось і не побачив. Дуже багато реплеїв, дуже важко їх відсортовувати, якщо що, це, ну, пишіть обов'язково в коментарях, мається на увазі, але мається на увазі, що це мені навскидку, я не можу, просто фізично не можу все відфільтрувати. Ну, ви мене зрозуміли. дев'ять тисяч двісті сорок один уже асистика у нас в кишені. В команді противника ще ціла орава танків потенційних наших, які можуть піти до асистика. А саме понад п'ятнадцять ка хітпонтів команди противника, тобто це потенційні до нашої кишені. Звісно, далеко не всі, бо тому що от бачимо там два важких танка противника зараз на гірці, якщо дивитися на мінімум, або одного вже знесли.
Так, там було три. Ще об'єкт сімсот п'ятий тепер підсвітився. Так, і от ці, ці танки до асистика нам сто відсотків вже зайти фізично не можуть, хіба що ми поїхали б туди і просто пулькали по е, гусеницях. Так, знаходимо СТРВшку, от стояла отут до тої пори, поки вона не виїхала з куща, от ви бачили, навіть коли він почав рухатися, танк на СТРВ сто три Б, ну цей ворожий, поки він знаходився в кущах, ми його виявити не могли, а це, на секунду, мантікора. І подивіться, на якому обладнанні. У нас абсолютно все стоїть на засвіт. От ви бачите, малошумка, оптика. Е, так, а це... Так, це малошумка, я так розумію. Можливо, хтось мене поправить в коментарях. Я забув, як оце називається, можливо, я щось поплутав. І таке може бути, бо тому що я на легких танках вже давно не їздив. Так що це знову ж таки, все ж таки мені на скидку. Знаходимо гриля п'ятнадцятого. Зараз його наші союзники, можливо, доберуть, можливо, ні. Так, забрали. Це Лео ПТА, наш союзник його добрав. І зараз черга вже дійшла до ФВ сорок нуль п'ять, так? Тобто бабаха. Знаходимо і в лісі також, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять також ми знаходимо. СТРВшка ще далі кудись втікає. Ну, хлопче, дев'ять один рахунок, це повний розгром, абсолютно. Завдяки нашому ЛТ-воду на Мантікорі. Ми зараз бачимо отакий розгром. Вже дванадцять, дванадцять, одинадцять, одинадцять два. Рахунок уже, от чотири танки тільки залишаються в команді противника. Ми їдемо, щоб нам зарахували до е, оцей асистик з Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Ми, звісно, з кимось будемо його ділити, але зі стандарта Б, СТРВшки та однієї та другої, швидше за все, це буде зараховуватися тільки нам. Ми їдемо просто на глючу, от як нас не забирають. Ну, звісно, це маленький танчик, СТРВ сто три нуль все ж таки завдає нам шкоду. Вже понад п'ятнадцять ка у нас асистика, подивіться, де тисяча дев'яносто сім залітає. Це Т тридцять забрав СТРВшку і один єдиний постріл, який ми зробили, він і то ще й не залітає. По ВН вісім майже нічого не заробив, двісті шістдесят один тільки одиниць. Майстра, звісно, він здобув, медаль дозорний та розвідник. І з нульом жодного пострілу не зайшло. Один постріл тільки зробив, але мається на увазі навіть не влучив. Так, є скільки? З преміум аккаунтом на сто шістнадцять тисяч пішов плюс. Подивіться, нам ще й зайшло е, оці блайндики, які робили наші союзники після того, як противники відсвітилися, і нам зарахувало вісімнадцять тисяч чотириста тридцять два асистика. Це все чисті. Тобто мається на увазі, що ми тільки світили. П'ять з половиною хвилин тільки тривав бій. Ну, дуже швиденький бій, абсолютно. Так що, втім, кому сподобалося, обов'язково протискай оту жирнішу подобайку, підпишись на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.